Яке місто України найдавніше? Одразу спадає на думку, що Київ, але це не так. Нашій столиці максимум півтори тисячі років. А це містечко на березі Дунаю майже на тисячоліття старше. Районний центр Кілія в Одеській області офіційно визнаний найдавнішим в Україні. Тут проживає майже двадцять тисяч людей. За легендою, місто заснував сам Олександр Македонський ще в четвертому столітті до нашої ери і назвав його Ахіллей, адже греки вважали, що їхній герой Ахіллес похований на острові Зміїний, що неподалік. Історики ж мають іншу версію. Вони переконані, що Кілію заснували греки орієнтовно між сьомим і другим століттям до нашої ери. Це поселення існувало у складі різних держав протягом двох із половиною тисяч років. Сьогодні розповімо історії ще трьох дивовижних міст із різних куточків світу. У цього адміністративного центру Палестини на західному березі річки Йордан майже таке саме населення, як і в Кілії – понад двадцять тисяч мешканців. Однак він у кілька разів старший. Біблійний Єрихон узагалі має статус найдавнішого поселення світу, де досі живуть люди. Розкопки показали, що в цих місцях мешкали ще мисливці-збирачі натуфійської культури дванадцять тисяч років тому. І це не дивно, адже тут посеред пустелі б'ють природні джерела. Таким чином, саме поблизу Єрихона людство чи не вперше в історії перейшло від кочового до осілого способу життя і стало займатися вирощуванням рослин та скотарством. Археологи знайшли тут сліди низки різних культур кам'яної, бронзової і залізної доби, тобто усю історію цивілізації. Також тут знаходяться найдавніші кам'яні стіни, що зведені навколо людського поселення. Вони датуються восьмитисячним роком до нашої ери. Звели їх для захисту від повеней, адже Єрихон розташований майже на триста метрів нижче за рівень моря. Протягом останніх ста років це місто кілька разів переходило з рук до рук у палестино-ізраїльському конфлікті. Однак, на щастя, Єрихон не постраждав від бойових дій і наразі є одним із найцінніших об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Найвідомішим містом арабського світу, безумовно, є давній Багдад. Однак проти цього поселення він майже новобудова. Йдеться про Мултан на території сучасного Пакистану, який є одним з найдавніших міст усього азійського регіону, що збереглося до наших днів. Про його заснування є лише легенда. Начебто поселення на березі річки Чинаб збудував іще правнук біблійного Ноя більш як п'ять тисяч років тому. Мултан був одним із центрів дуже розвиненої для своїх часів харапської цивілізації. Її територія перевищувала за площею і Месопотамію, і давній Єгипет.
Орієнтовно у п'ятисотому році до нашої ери Мултан завоював цар Дарій Великий і включив його до складу найбільшої імперії в світі – Перської. За свою історію місто пережило понад десяток різних культур та побувало у складі багатьох держав. Зараз воно має особливий статус серед мусульман. Вони називають Мултан містом святих, адже саме тут у середньовіччі мешкали суфії, праведники, які обрали незбагненний містичний шлях пізнання Аллаха. Водночас сьогодні це справжній мегаполіс. У Мултані мешкають майже два мільйони осіб. Переносимось до Центральної Америки. І тут рекордсменом, котрий дійшов до наших днів як місто, є поселення Флорес у Гватемалі. Воно унікальне тим, що розташоване на невеликому острові посеред озера Петен-Іца. Місто вперше з'явилося тут між дев'ятисотими та шестисотими роками до нашої ери як столиця одного з королівств Майя і називалось Нойпетен. Розкопки показали, що на цій невеликій території було понад два десятки храмів з пірамідами, а також дві сотні будинків, де могли мешкати до двох тисяч осіб. За мірками стародавньої Америки майже мегаполіс. Розташування міста на острові дозволило місцевим жителям півтора століття успішно відбивати атаки іспанців, котрі змогли завоювати його лише тисяча шістсот дев'яносто сьомого року, та, на жаль, повністю зруйнували давні будівлі. Однак сучасні вулиці міста Флорес прокладені саме там, де вони були і в Нойпетені, адже мають дуже точну орієнтацію на різні сторони світу, що притаманне плануванню майя. Попри відсутність доколумбових руїн, сьогодні цей мальовничий куточок Гватемали приваблює туристів з усього світу.